Було дуже багато місцевого населення, яке казало, типу, що ми тут родились, ми тут умрем, Маріуполь наш дом. Ну, були, або були просто ті люди, яким не було куди піти. Багато людей було похилого віку. Люди почали реально дуже сильно помирати просто від звичайних хвороб, інсульти, епілепсії, серцеві напади. Ну і так само від артилерійських обстрілів, від того, що почалися а, корабельні удари з Азовського моря, тому що, моря, тому що вже на той час противник почав окуповувати Бердянськ і Мелітополь, які знаходилися поруч з нами, недалеко від Маріуполя. Вертушки залітали, точки У прилітали. Реально дуже багато людей загинуло просто від того, що в цій збройній агресії Російська Федерація, вони робили ці активні артилерійські обстріли, авіаудари, корабельні удари. І вони не дивилися взагалі, коли, куди лупити. Тобто ми навіть інколи самі чули по перехватам, коли нас десь там відбували якусь позицію, там захоплювали радіостанцію противника, і ми дійсно чули, як ну, вони казали, типу, що ще по стріляємо.